Грабіж. Скоєно 7 грабунків, лише 2 розкрито. Скоєні всі в період часу з 6 до 7 ранку проти осіб жіночої статі способом ривок цепочки з шиї. Жінки йдуть на роботу, і перший випадок був, два грабунки скоєно. Під видом спортсмени пробігали, зрівнялися з жінкою, з однієї, з другої зірвали і побігли далі. Потрібно або відійти, або оглянутися там. І не боятися крикнути, тому що на крик, звісно, що хтось оглянеться і допоможе. Ну, це грабунки всі здійснені з 6 до 7 ранку. Я думаю, що це людні всі міста. На Бабкіна були у нас, потім біля маяка і в соцмістечко. Хочу додати ще, щоб звертались одразу, щоб ми могли відреагувати. Де б ви не знаходились в Україні, в будь-якому населеному пункті, ви набираєте телефон 102 і вас з'єднує з міліцією.
З районним відділом, місцевим.
По району там віддалені села може з'єднати з Обуховом.
Да-да. Ну що ми?